Як би ми не питались миритися, чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг і не будуть виганяти, хоча б нормальних роботяг вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. А, хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти... А, Навроцький же ж виступив проти оцих двадцяти восьми правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От, і, і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І а, у них біг ідея. Всю Україну спердаляй на Україну. Нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей? Боже, я забув, як його зовут. Генконсул там. Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Коротше, якийсь оторваний від реальності, хай приїде, гляне, що взагалі в Україні відбувається, глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам, вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія. І а, все, запам'ятайте цю фразу. От якщо це станеться, а це, на жаль, відбувається вже. Поняли? Якщо я раніше казав, що це ось буде і так далі, хтось писав, що ти паніку наганяєш і так далі. А, будь ласка, от це сталося. Я ще рік тому про це розказував, що будьте обережні, зараз вже це факт. Все, запам'ятаю фразу «повторення мать учення». Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там нельзя знімати, правоохоронні органи, себе знімайте, поняли? На фронтальну камеру. Кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю, просто я за життя своє хвилююсь, я себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняли? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать десь і так далі, безполезно. Вас просто свяжуть, посадять і, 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 і все, поняли? Це вам не в Україні, це в Україні там ще можна поставити права покачати, а покажіть документи, а розкажіть, яка постанова і, і, і так далі. Поняли? Тут, тут так не робота. Скажеш щось, дубінка по голові і все, і чао. Ну, на жаль, так працює. Все, друзі, зберігайте відео, розповсюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку, слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються. Якесь відчуття, що ми без хатьки, оце по всьому світу, туди-сюди, неясно де жить, відірвані від дому, постійно на чемоданах, аж, аж отут тошнить і неясно, скільки це буде продовжуватися. Може навіть, не дай Боже, не одне покоління. Все, друзі, всім па-па.
Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Forbes. Для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.